Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами брали тему «Котра година». Сьогодні ми продовжимо з вами. Ми брали цілі цифри і зараз їх повторимо. І так, 12 годин it's 12 o'clock. Одна година it's 1 o'clock. 2 години it's 2 o'clock. 3 години it's 3 o'clock. 4 години it's 4 o'clock. 5 годин, 5 годин it's 5 o'clock. 6 годин it's 7 o'clock. Молодці. 7 годин it's 7 o'clock. 7 o'clock. 8 годин it's 8 o'clock. 9 годин it's 9 o'clock. 10 годин it's 10 o'clock. 11 годин it's 11 o'clock. 12 годин it's 12 o'clock. Молодці. А тепер зараз з вами повторимо вірш. Tick-tock, tick-tock, happily sings the clock. Tick-tock, tick-tock, happily sings the clock. Тік-так, тік-так, счастливо, happily, счастливо співають часы. Тік-так, тік-так, счастливо співають часы. І ще раз. Tick-tock, tick-tock, happily sings the clock. Tick-tock, tick-tock, happily sings the clock. Молодці. Сьогодні ми продовжимо тему What time is it? Котра година. Наприклад, нам треба казати зараз. Перша є условна половина циферблата та друга. Наприклад, нам треба казати 5 хвилин третього. Тобто 5 хвилин, потім запишемо 5 хвилин після двох. It's 5 o'clock past two. 5 хвилин після другої години. It's 5 minutes past two. Так, далі. 5 хвилин третього. 5 хвилин після трьох. It's 5 minutes past three. Так? Далі. 5 хвилин п'ятого. Тобто 5 хвилин після чотирьох. It's 5 minutes past four. Далі. 5 хвилин шостого. Тобто 5 хвилин після п'яти. It's 5 o'clock past five. Далі. 5 хвилин сьомого. It's 5 minutes past six.
Далі 5 хвилин восьмого. It's 5 minutes past 7. Тобто 5 хвилин після сьомої години. Це зрозуміло? Ми продовжимо це на слідучому занятті. До побачення. Goodbye.